Слухай, дядько, сьогодні на Майдані кликали одного. Зараз я тебе поставлю, дивись. <laughs>
Куля в лоб, та куля в лоб, олігархи в окоп, куля в лоб, та куля в лоб,
Олігархи у окоп.
куля в лоб, та куля в лоб.
Куля в лоб, да куля в лоб.
Да.
А? Сеню кличуть, чи що?
Ну, нашего бойца вот этого, Рембо.
Рембо,
Рембо, ты там спрашивал, когда тебя призовут, ты пойдешь.
Якби тільки Збройні сили України сказали, нам потрібен Яценюк, я б вже був у Збройних силах.
Вот тебя ребята призывают.
Час прийшов, Сенька.
А вы ж знаешь, влада это кто? Народ.
Влада народ.
Народ с улицы. Они призывают тебя, куля у лоба.
Кличуть, Сеня. Пора, час прийшов. А, до речі, Кличко був на Майдані.
Давай. И это они не на Майдан же, у окоп.
А, окоп.
Кличка бери, всех, кто перед войной пели, что мы без вопросов пойдем. Гордон.
Чтобы он шел воевать за Украину.
Вы знаете, если здесь будет призыв и будет вот так, я сам пойду.
Вот этих всю вафтов забирай и вперед. Давай, куля в лоб.
Зараз нагадаю вам, як він у 2014-му виступав.
Приїдьте, будь ласка, в Київ на Майдан. Нема що робити в містах. Тут зараз відбуваються основні події. Тут іде основна боротьба за Україну.
Так де ти, Сеня, зараз в Мюнхені, в Америці чи в Києві? Прийдеш на Майдан до людей. Ні, не прийде, я тебе хочу сказати, дядька.
Да, конечно.
Чуть подбздить. Бо що там йому зараз можуть наваляти. Він відчуває ситуацію.
Да не, он рукопашкой владеет так что.
Одна Мар'яночка Безуглая молодець пішла. Вчора бігала там по Майдану, кричала: а що таке? Що таке? Я нічого не пойму. Чого ви мені ганяєте тут? <laughs> Представляєш, вона даже на такому отльоті вони там, що не пойму даже, чому їх ганяють. До речі, вже починають вибачатися. Жан Беленюк сьогодні сказав, що я вибачаюсь за прийняття.
Ну что это борец? Це олимпийский чемпион.
Цей олімпійський чемпіон сьогодні сказав, що він не розібрався під час прийняття закону.
А что, обосрался? Ой.
Так, 12414.
А чем ты там занимаешься, что ты разобрался? А как вы, американцы, вывели людей, так вы усрались.
А що ти туди пішов взагалі депутатом? Там треба не боротися, там подхват, захват через себя бросок.
Не разбираешься на туда.
Так а нещодавно він же стояв, всі гімн співали, а він этот телефон <laughs> перелістував, не мог відірватися від Тіктоку чи Інстаграму. Це уявляєш?
Пиздец. И как это гимн не петь?
Ну, це я взагалі не уявляю собі.
Мы поем каждый день.
Вся Верховна Рада, ми з нею співаємо.
Ну, так.
Він не співав. І сьогодні каже, вибачаюсь я за цей законопроект, я не бачив на цю зелену кнопку, коли тиснув.
Гнида.
А він ж просто рефлекс, ти уявляєш собі? Він же бачить зелену кнопку і каже, все, зелена. Красна то запрет, а зелена!
А что ж будет Тимошенко, говорит, она ж кричала, наконец-то, давно надо было.
І я пропоную всім без виключення депутатам проголосувати за цей закон. А той, хто нажме кнопку проти, той проти Конституції, проти совісті і проти суверенітету України. Слава Україні!
О, кстати, Юлія Володимировна, ні, вона задню не дає. Вона каже, що це іностранне влияние.
Для мене сьогодні світлий день в цьому парламенті, бачите, навіть світліше стало. Тому що перший раз ви переконалися в тому, що колонізація України – це не панацея від всіх наших проблем. І тому, дорогі друзі, не треба видавати за патріотизм перетворення України в колонію безправну.
Я не розумію, вона ж сама їздить до Сполучених Штатів Америки та каже: зробіть мене президентом, я буду все робити, все, що треба, все зроблю.
Все зроблю.
І тут каже: іноагенти. Уявляєш собі? Це, до речі, може, вона це на Євросоюз пеняє? Чи на нашого Смарагдового?
Мабуть, так.
Хоча вона каже, я зі Смарагдовим до кінця піду. Короче, ви зрозуміли. Давайте, аля улю. Чекаємо на прийняття нового законопроекту, але, до речі, зараз же депутати на канікулах 4 неділі. Ням-ням Стефанчук.
Мало!
Мало, мало. Вони устали, втомилися?
Устали.
Ти що?
Ротацію!
Ротацію! На фронт! Слухай, а навіть в окопах 4 рочки солдати не втомилися, а не втомилися.
Нет, перемоги нема.
Нема перемоги.
Не вміють воювати.
О!
Владимир Александрович сказал, когда буде перемога, тогда поменяю.
Ні, він сказав круче.
Как?
Він сказав, коли переможемо Путіна!
Так.
Отак от. От тоді буде ротація.
Вот так.
А перемога вже не за горами.
Мотивировал.
Сьогодні знову об'явив йому Буданов, сьогодні йому доповів, що все, ляже скоро Росія.
Что там? Что, умирает? Да? А.
Економіки фініш.
Финиш.
Доповів, що санкції працюють Євросоюзу та Америки.
О. А наша українська економіка зростає.
Наша зростає, Паша, наша не то, що зростає, наш сказав, що потрібно додаткових 50 мільярдів ще.
День за днем.
І він буде їх вимагати з Європейського Союзу та Америки.
О. О!
Щоб вони йому надали додаткові кошти.
Молодець. Вот это экономика.
А то, каже, нечим буде платити зарплату військовим та вчителям.
Это что таке? Чем вы там думаете?
На, я тебе прошу. По 50 євро навіть вчителям не буду з чим платити.
Европейцы, о чем вы думаете?
Жах, жах. Да, до речі, нещодавно у этих на відльоті у німців проводили опитування. Підходили на вулиці, сували цей мікрофон і говорять: ви знаєте, скільки пенсія в Україні? І знаєш, що ті на відльоті кажуть? 1000 євро. І він їм коли казав, цей ведучий, що пенсія 50 євро, вони там чуть в обморок не падали.
Ungefähr.
1000.
50 Euro.
50 Euro?
Ja.
Ehrlich?
Ja.
Oha. Im Durchschnitt
Ungefähr.
300 Euro.
Ein bisschen weniger.
Immer noch weniger.
Mhm. Ein bisschen weniger.
200 Euro. Oh nee. Echt?
Und ein bisschen weniger.
100 Euro. Nee, das glaube ich nicht. Davon kann man nicht leben. Ja.
Die Leute leben.
1000? <laughs> Okay, wie viel ist es?
50 Euro.
200?
Ein bisschen weniger.
100?
Ein bisschen weniger.
Noch weniger? 50. Wow. Shit. <laughs> Ja, shit.
Da kann man nicht leben und nicht sterben.
О, та ви що, каже, та це неможливо прожити.
Та і псо.
Я теж думаю, зрада, зрада. Ну давайте, ладно, до переможки. Скоро все буде добренько.